У попередніх відео ми почали говорити про ідею трансформацій. Зокрема, ми говорили про жорсткі трансформації. Так, наприклад, можна щось пересунути. Це було б переміщення. Отже, річ, яку я пересуваю, є переміщенням нашого оригінального трикутника. Можна було б зробити ротацію. Тож те, що я перемістила, я зараз обертаю, як ви бачите, ось тут. А ще можна провести рефлексію. Інструмент, який я використовую, не робить рефлексію надто легкою, але це, по суті, перекидання її через лінію. Але в цьому відео ми поговоримо про нежорстку трансформацію. Жорстким перетворенням є те, в якому довжини між точками зберігаються. Але при нежорсткому перетворенні ці довжини не потрібно зберігати. Наприклад, ось цей повернутий і переміщений трикутник, який я продовжую рухати ось тут, пересувати, поки говорю. Тож я можу його розширити. І один із способів уявити розширення – це просто зменшити або збільшити його масштаб. Тому, наприклад, ось тут я зменшую його масштаб. Це зменшення, або я могла б збільшити масштаб. Це також розширення, бо він у нас навіть виходить за межі ватману. Отже, суть полягає в тому, щоб зрозуміти, що ми маємо не лише жорсткі трансформації, але й інші типи трансформацій і розширення. Одна з них у вашому інструментарії, яку ви часто зустрічатимете, особливо, коли познайомитеся з ідеєю трансформації. І ми закінчили.